Всім привіт! З вами FPV питаннячка. Сьогодні розбираємо тему симулятора на мінімалочках. Всі хочуть навчитися літати на FPV. Як це зробити ефективно і з мінімальною кількістю втрачених грошей. Звісно, мова піде про симулятор. Симулятор – це програма для комп'ютера, до якої ви можете підключити пульт і тренуватися літати ніби на справжньому дроні, при цьому не розбиваючи дрона, навчаючись і покращуючи свої здібності до управління. Розберемо, скільки приблизно це може коштувати і наскільки важливо виконувати мінімальні вимоги виробників цих ігор. Розберемо на прикладі Liftoff. Liftoff – це дуже популярний симулятор. Він коштує приблизно там 600 гривень за ліцензійну версію. Дивимось на системні вимоги. Значить, вони кажуть, що мінімальні вимоги – це Intel 8-го покоління або AMD Ryzen першого покоління. 4 ГБ оперативної пам'яті, відеокарта GeForce GTX 960 або Radeon 7750, 2 ГБ відеопам'яті. Це, ну, якщо подивитись, то це досить такі непогані комп'ютери. 17-го або 19-го року випуска процесори. І якщо подивитись на те, скільки попугаїв ці відеокарти отримували в тестах Passmark, наприклад, то там теж досить непогані результати вони демонстрували. Але в мене такого комп'ютера нема. І я не хочу купляти ігровий там якийсь комп'ютер чи ігровий ноутбук, або там сильно апгрейдити свій домашній комп'ютер, тому що, ну, це коштує грошей. І я хочу спробувати подивитись, як це буде працювати на існуючому залізі. А існуюче залізо в мене набагато гірше. Існуюче залізо п'яте покоління, а не восьме, як вони хочуть. Оперативної пам'яті трошки більше, ну, <laughs> в два рази. Але відеокарта набагато гірша. Тобто в існуючому ноутбуці він більш старий, він 2014 року, п'яте покоління і відеокарта десь там в 3 або в 8 разів гірше, ніж то, що хоче в мінімальних вимогах Liftoff. Ну, відповідно, хочеться зрозуміти, а взагалі воно працюватиме, не працюватиме, як працюватиме і чи реально на цьому старенькому комп'ютері, який не відповідає мінімальним вимогам, чи реально буде навчитися на цьому літати.
Що по бюджету? Подібні ноутбуки, от подібний ноутбук до того, який я вам тільки що описав, коштують на OLX, ну, приблизно там 7-10 тисяч гривень. Мабуть, в залежності від жадібності продавця і від його стану, наскільки там він в гарному стані. Пульт. Вам обов'язково доведеться пульт, тому що всі ці симулятори, для них потрібен пульт. Пульт десь бюджетно нормальний, коштує 4,5 тисячі гривень. Сама гра, спробувати, для того, щоб спробувати, ви можете використати демо фрірайдера, воно коштує 0, ну, воно безкоштовне. Якщо все підійде, якщо у вас комп'ютер підходящий, можете спробувати там Liftoff за 600 гривень. Можна купити платну версію фрірайдера з мінімальним набором карт, вона буде коштувати там десь 5 доларів чи щось подібне. Всі інші навороти то навороти, але, ну, відповідно, якщо у вас є комп'ютер, якщо він підходящий, то тоді вам треба тільки пульт. Коштуватиме він 4,5 тисячі гривень. І от на такому мінімальному комп'ютері, який навіть не підпадає під мінімальні вимоги Liftoff, ви зможете отримати приблизно, ну, там, 17-18 FPS. І далі ми подивимось, що таке 17-18 FPS в грі, в симуляторі Liftoff. Чи можна навчитися взагалі з таким низьким FPS? Значить, я зараз переключаюся і будемо дивитись. Значить, от, як ви бачите, там з верху, в лівому куті, у нас там скаче 17, 18, 19 FPS. Як ви бачите, на цьому можна літати. Тобто, ну, умовно, якимсь там суперспортсменом я не стану, але тренуватися, не розбиваючи дрон, я можу. Тут якби 17 FPS це досить таки непогано. Можливо, якщо ви там будете, не знаю, займатися якимись спортивними моментами і з кимось змагатися, цього буде недостатньо. Але для того, щоб навчитися літати, для того, щоб навчитися взлітати, маневрувати, садити дрон, кудись там залітати в якісь об'єкти, чи для того, щоб просто не розбивати мільйон дронів коштовних під час ваших тренувань, цього, в принципі, буде достатньо, незважаючи на те, що зараз воно показує 14 FPS. Якщо б ви так злетіли на реальному дроні, у вас б був мінус один дрон. І десь там, не знаю, 200-300 доларів на вітер. А в симуляторі можна розвиватися нескінченну кількість разів, нескінченну кількість разів тренуватися, і вам нічого за це не буде.
Так що я рекомендую подивитися, чи є у вас комп'ютер з підходящими характеристиками, поставити симулятор і спробувати самостійно. Можливо, у вас дійсно підходящий комп'ютер, і тоді тренування вам обійдуться за ціною пульта. Дякую за увагу!